Тож продовжуємо, малята, математику вивчати. Сьогодні я пропоную вам відправитися у подорож. А на чому ми будемо подорожувати? Спробуйте відгадати. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, а в гумових чобітках. Дві руки він має, вгору підіймає. Ви здогадались, що це? Вірно, це тролейбус. Тож сідайте всі зручненько. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почали подорожувати. Ось і приїхали ми до весняного парку. А давайте порахуємо, скільки дерев у парку. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього дерев? Вірно, п'ять. А давайте порахуємо, скільки птахів. Один, два, три, чотири. Всього чотири пташки. А чого більше, дерев чи пташок? Вірно, дерев. А наскільки більше? На один. Одна з пташок – це зозуля. Закрийте оченята і послухайте, скільки разів вона прокує. Зозуля літала, літала, свою пісню співала, співала, для дітей голосно кувала. Скільки разів кувала зозуля? Так, чотири. Пограймо ще раз. Зозуля літала, літала, свою пісню співала, співала, для дітей голосно кувала. Скільки разів кувала зозуля? Вірно, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Продовжуємо подорожувати. Малята, а що люблять їсти птахи? Я пропоную вам нагодувати наших пташок, залишивши їм зернятка в годівнички. Нам потрібно докласти зернятко в годівнички так, щоб кожній їх стало по п'ять. Скільки зерняток у першій годівничці? <clears throat> Жодної. А скільки зерняток треба покласти?
Так, вірно, п'ять. Молодці. Малята, а скільки зерняток в наступній годівничці? Чотири. Скільки ми покладемо зерняток, щоб було п'ять? Одне зернятко. Скільки зерняток у наступній годівничці? Три. Скільки треба покласти зерняток, щоб було п'ять? Вірно, дві зернинки. А в четверту годівничку покладіть зернятко самостійно. Один, два, три, чотири, п'ять. Закінчуємо ми подорожувати. Малята, я сподіваюся, що вам сподобалась наша подорож. Зустрінемося на наступному занятті.